Продовжуємо ранок вівторка з сенсаційними новинами. Космічний туризм більше не мрія, а реальність. Приватну космічну подорож здійснили чотири туристи, які не є професійними астронавтами.
Щоправда, вартість такої мандрівки перевищила сто мільйонів доларів. Тож, поки ми збираємо на подорож, пропоную подивитися, як виглядає відпустка у відкритому космосі.
Компанія Ілона Маска SpaceX успішно здійснила перший в історії вихід у відкритий космос космічних туристів. До того це робили лише професійні астронавти з дванадцяти країн світу. Капітаном місії став сорокаоднорічний мільярдер-авіатор Джаред Айзекман. Він вийшов з космічного корабля «Дрегон», коли той пролітав на висоті понад сімсот кілометрів над землею. У відкритому космосі Айзекман пробув десять хвилин.
The entire operation ended two hours.
Уся операція тривала дві години.
How, how everything progresses.
За задумом, ми просто спостерігали за процесом, нічого не будували і не ремонтували на Міжнародній космічній станції.
We don't do very much out there, frankly. We, you know, other than the test missions, we're not building structures on the International Space Station or repairing anything.
Щойно отримували необхідні дані, одразу ж змінювали членів екіпажу та знову герметизували корабель.
Uh, so as soon as we get the data that we have, we'll, we'll cycle another crew member in and out, and then
Услід за Айзекманом це зробила й інженерка SpaceX Сара Гіліс.
SpaceX has these huge ambitions of getting to Mars and making life multiplanetary.
SpaceX має великі амбіції – дістатися Марса і зробити життя багатопланетним.
And in order to get there, we need to start somewhere.
Для цього треба з чогось починати.
And the first step is what we're doing on this mission, which is testing out the first iteration of new E V A suit.
І початковий крок цієї місії – тестування першої версії нового скафандра для виходів у відкритий космос.
Um, so for this operation and our mission, we will be all suiting up in the spacecraft and pressurizing and oxygen before we do then.
Ми зібрали багато даних і фактів, які допоможуть зробити майбутні виходи у відкритий космос або дизайн скафандрів іще кращими.
Нове покоління скафандрів суттєво вдосконалене, шоломи стали більшими і тепер оснащені відеокамерами та інформаційними дисплеями. До скафандрів додали теплоізоляцію і жорсткі елементи для підвищення рухливості при роботі під тиском. Офіційно SpaceX позиціонує розробку як частину підготовки до майбутньої колонізації Марса. Загалом в експедиції взяли участь чотири космічні туристи. Окрім Айзекмана та Гіліс, на орбіту полетіли колишній військовий Скотт Потіт і бортова медикиня Анна Менон. У відкритий космос Скотт та Анна не виходили. Їх завданням було вимірювати вплив мікрогравітації на роботу медикаментів і розвиток земних рослин. Місію профінансував Джаред Айзекман. За оцінкою експертів, сума космічної подорожі перевищила сто мільйонів доларів. Для Айзекмана це вже другий політ до зірок. У вересні дві тисячі двадцять першого року він здійснив триденну подорож на орбіту на кораблі SpaceX. Нова місія продемонструвала революційні можливості для приватних космічних польотів і проклала шлях до майбутніх подорожей на Марс.